Добрий день, шановні глядачі! Раді бачити вас на нашому офіційному YouTube-каналі WILLER. Мене звати Крістіна, і сьогодні поговоримо про асортимент компактних водонагрівачів торговельної марки WILLER та розберемо кожну їх серію окремо. Будемо вдячні за лайк та підписку. А якщо у вас виникнуть питання, ви зможете задати їх в коментарях, а ми з радістю на них відповімо. Що ж, розпочинаємо? Асортимент компактних водонагрівачів торговельної марки WILLER включає в себе три серії, які відрізняються між собою дизайном, варіантами розташування, призначенням, кількістю та потужністю тенів і іншими характеристиками. Це серії Optima Mini, Cubus, Edge. Давайте детально розберемо кожну з них, а почнемо з серії Optima Mini. Водонагрівачі серії Optima Mini включають в себе наступні моделі. Водонагрівачі на 6 літрів з розташуванням під мийкою, водонагрівачі на 10 та 15 літрів з розташуванням під мийкою та над нею. Ці моделі є у двох конструктивних виконаннях з літерою А в назві для надмийкового варіанту та У для підмийкового виконання та 25-літрові моделі з розташуванням під мийкою. Як правило, всі ці моделі частіше використовуються на кухні. Водонагрівачі серії Optima Mini мають подвійний захист бака від корозії завдяки титанокварцевому емальованому покриттю та магнієвому аноду, товщину стінок внутрішнього бака 1,8 мм, мокрий нагрівальний елемент загальною потужністю 1,5 кВт або 2, зовнішній механічний терморегулятор, внутрішній бак, який складається з двох сталевих півсфер, з'єднаних одним зварним швом, підключення комунікацій з верхньої або нижньої сторони водонагрівача, 5 років гарантії на внутрішній бак та 1 рік гарантії на комплектуючі. Водонагрівачі серії Optima Mini відрізняються яскравим традиційним дизайном кубічної округлої форми. Вони представлені в нашому асортименті вже понад 7 років і показують відмінні показники якості та надійності. Наступна серія компактних водонагрівачів – це інноваційний Cubus. Ця серія представлена двома літражами на 7 та 10 літрів. Унікальність цих моделей полягає в тому, що їх розміщення не вимагає кріплення на стіну та має можливість встановлення на полицю чи підлогу. Серія Cubus з'явилась в нашому асортименті у 2022 році. Ці водонагрівачі зовнішньо виділяються серед всіх конкурентів привабливим сучасним дизайном. Водонагрівачі серії Cubus мають подвійний захист бака від корозії завдяки титанокварцевому емальованому покриттю та магнієвому аноду, підключення комунікацій у верхній частині корпуса, зовнішній механічний терморегулятор, занурений тен, внутрішній бак, який складається з двох сталевих півсфер, з'єднаних одним зварним швом. 5 років гарантії на внутрішній бак та 1 рік гарантії на комплектуючі. Якщо водонагрівачі серії Optima Mini називають часто малюками, то для серії Cubus можна сміливо запровадити прізвище Красунчик.
Ще одна модель з унікальною формою та дизайном – це водонагрівач серії Edge. Ця модель забезпечує швидкий нагрів води. Бойлер нагріває воду за рекордні 20 хвилин. Це відбувається шляхом подвійного, мокрого, незалежного нагрівального елементу 1 кВт плюс 1,5 кВт. Максимальна потужність 2,5 кВт. Цей водонагрівач, з огляду на його здатність дуже швидко нагрівати воду, ми називаємо також турбо. Водонагрівач серії Edge може використовуватися в невеликих родинах для послідовного прийняття душу. Не дивлячись на невеликий об'єм, всього 20 літрів, він здатен вже через 20-25 хвилин приймати наступного користувача. І маючи компактний розмір та привабливий дизайн, можуть бути корисними для невеличких квартир типу смарт, готелів чи баз відпочинку. Водонагрівачі серії Edge мають подвійний захист бака від корозії завдяки титанокварцевому емальованому покриттю та магнієвому аноду, товщину стінок внутрішнього бака 1,8 мм, внутрішній бак, який складається з двох сталевих півсфер, з'єднаних одним зварним швом, горизонтальне розташування, додатковий дренажний отвір для зручності обслуговування, 5 років гарантії на внутрішній бак та 1 рік гарантії на комплектуючі. Сьогодні ми розібрали три серії компактних водонагрівачів бренду WILLER. Сподіваємось, вам було цікаво і ви дізнались щось нове для себе. Ваша думка важлива для нас, тому просимо залишати коментарі під цим відео. Ви завжди зможете звернутись до наших спеціалістів за консультацією чи порадою. Контакти вказані в описі під відео. Будемо вдячні за лайк та підписку.